Доброго дня! Давайте сьогодні розвіємо міф про державні лікарні. Чомусь склалася така думка, що приватні лікарні — це місце, де гарно, де смачно, де гарно лікують. А державні лікарні — це не ок, це якесь місце, де страшно, неохайно, несмачно і взагалі краще туди не потрапляти. Але, завіряю вас, це далеко не так. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися на все це очима пацієнта, де вони знаходяться. Ось для прикладу ми знаходимося в одної з палат нашої клініки. Ви можете бачити, що вона з новим гарним ремонтом, вона чиста, охайна. Тут є всі умови для комфортного перебування та одужання: кондиціонер, телевізор, функціональні ліжка. Найголовніший такий страх, я гадаю, тут також є новий чистий санвузол разом із душем.